Нагадаю, раніше з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки призупинили надання військової допомоги Україні. Про це повідомили Bloomberg та сі ен ен із посиланням на Білий дім. Зупинка постачання нібито стосується усієї зброї, яка мала надійти до України, в тому числі і техніки, і боєприпасів, яка перебуває в дорозі, на літаках і кораблях та зберігається в транзитних зонах у Польщі. Розпорядження почало діяти у вівторок зранку, підтвердили джерела в Пентагоні. Нагадаємо, адміністрація Байдена залишила президенту Трампу близько чотирьох мільярдів доларів на постачання зброї до України. Ця сума була погоджена Конгресом, але не використана. І в той же час вісімсот мільярдів євро на переозброєння Євросоюзу. Такий план презентувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Проєкт включатиме п'ять пунктів, зокрема збільшення фінансування держсектору оборони, залучення інвестицій, інструмент позик державам-членам на оборонні інвестиції в системи П П О, а також мобілізація приватного капіталу. За її словами, зараз питання не в тому, що безпека Європи під загрозою і що потрібно робити більше, а в тому, щоб забезпечити стійкість та безпеку Європи.
Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова масово збільшити свої оборонні витрати як для того, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти та підтримати Україну, так і для того, щоб задовольнити довгострокову потребу, взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку.
І зараз зі мною на прямому зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Власне, я хочу з вами більш розгорнуто поговорити про той оборонний план, який представила сьогодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це план, який може мобілізувати для Є С близько восьмисот мільярдів євро. А ви побачили тут конкретну допомогу Україні в цьому плані, який був представлений сьогодні? Як, як він може спрацювати для захисту Європи, враховуючи те, що ця оборонка буде, зокрема, працювати, ми так розуміємо, і для закриття наших потреб?
Однозначно, але поки що немає якогось чіткого механізму. Маємо розуміти, що В П К Європи, ті об'єми В П К Сполучених Штатів Америки і наш недовантажений В П К, тому що ми як мінімум маємо ще п'ятдесят відсотків потужностей, для яких потрібно фінансування, станом на зараз усі ці складені до єдиного потужності не забезпечують навіть наші потреби. Російська Федерація сама Виготовляє більше. Тому, власне, питання збільшення фінансування на оборонку, воно ж обговорюється дуже і дуже давно. Зараз деякі країни тільки доходять те, що було погоджено ще у дві тисячі чотирнадцятому році, до трьох відсотків В В П. Це не стосується Польщі, яка витрачає безпрецедентно чотири цілих сім десятих відсотка В В П на власну оборону і заключає низку контрактів, зокрема з Південною Кореєю. Але один із можливих механізмів, як ця система може працювати безпосередньо на нашу підтримку, враховуючи, що нам потрібно в короткостроковій перспективі оперативно передавати боєприпаси, техніку, системи протиповітряної оборони, це якщо армії, зокрема європейських країн, будуть передавати безпосередньо свою власну зброю Україні, а ця програма на вісімсот мільярдів, відповідно, буде заміщати зброю та техніку до тих європейських країн, які однозначно мають ще люфт часу до можливого протистояння з російської агресії. Тому дуже добре, що відбуваються, власне, такі саміти, і от така агресивна політика Трампа стала певною мірою таким холодним душем, і до цього було якраз готовий в першу чергу офіційний Київ, ну, можливо, ще Лондон, Париж і все-таки Берлін. Ну і сподіваємося, що будуть і все-таки дуже конкретні зрушення, власне, у цьому питанні. І не забуваймо, що якщо на рівні Європейського Союзу будуть зрушення щодо заморожених російських активів, саме тіла цих активів двісті мільярдів євро, то однозначно ми матимемо можливість встояти цей рік, якщо ці кошти поступово будуть переправлятися Україні. Ця програма вже працює. Єдине, що поки що виділення пакетів там не дуже значне і коливається в межах одного-двох мільярдів. Потрібно, відповідно, офіційному Києву працювати над цим, щоб масштабувати цей досвід.
Зараз, якщо говорити про поточні постачання зброї з Європейського Союзу, як, зокрема, вони впливають на полі бою? І тут, до речі, я би хотів також принагідно нагадати, що, власне, у нас не тільки в озброєнні потреба, у нас є потреба також і в живій силі, тому закликаємо, закликаємо долучатися, зокрема, до Збройних сил України механіки, оператори дронів, медики, зв'язківці, психологи, розвідники. Рекрутинговий центр сухопутних військ Збройних сил України пропонує купу вакансій, які ви можете обрати самостійно. Є змога посилити українську армію таким чином, тому долучайтесь, зробити це можна за ку ар кодом або ж зателефонувавши на гарячу лінію, яку ви зараз бачите на екрані. А повертаючись до тих озброєнь, які зараз нам надходять з Європейського Союзу, як це все позначається на полі бою, що ви можете сказати з огляду на ту динаміку і тенденції?
Ну, дивіться, поки що ми не бачимо якогось просідання, те, що в нас немає там Скоріш за все, буде зупинена американська допомога, ці проблеми почнуть у нас вилазити все-таки ближче до літа, тому що зброю, яку ми отримали від західних союзників, в тому числі і від американців, ми готувалися до такого розвитку подій. Власне, тому президент України Володимир Зеленський весь минулий рік фактично провів у турне, укладаючи з європейськими країнами двосторонні договори про співпрацю і аналогічні договори на рівні Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Той пакет на шість мільярдів, який, скоріш за все, вже буде погоджений і використовуватися, передбачає півтора мільйони снарядів для забезпечення наших оперативних потреб. Ще два мільярди євро ми зможемо, якщо швидко спрацюємо, придбати хоча б одну систему NASAMS і айріс-Ті. Ну і відповідно поки що от для оперативки ми маємо встояти як мінімум до літа. Далі потрібно буде ще більше активізовувати наших європейських партнерів. І найбільш парадоксально, що все-таки гроші для всіх цих потреб є. Тобто, якщо правильно ми скомунікуємо, ми зможемо протриматися двадцять п'ятий рік, враховуючи, ну, те безпрецедентне зближення Москви і Вашингтона. Ну і наше найголовніше завдання – це, звісно ж, рекрутинг. І люди, які отримали повістки, можуть скористатися цим інструментом, тому що в держави є два механізми. То такий батіг – це примусова мобілізація і рекрутинг, який навіть для людей, які вже отримали повістки, дає набагато вигідніші умови служби, як мінімум, що ці люди, якщо вони стали на посаду водія або на якусь тилову посаду, півроку їх не зможуть перемістити на інші посади, вже підписані відповідно накази головнокомандувача. Тому зараз критично важливо продемонструвати єдність, в першу чергу всередині, щоб за Зеленським на його міжнародній арені стояла весь український народ. І з таких стартових позицій ми зможемо краще гуртувати наших європейських партнерів, в першу чергу це Лондон, Париж, Берлін і, звісно ж, Рим. Тому від нас дуже багато залежить. Ми вже не одну принципову позицію американців переламали через коліно від перших джавелінів до далекобійних ударів по території Р Ф. Зараз ще більший виклик, але ми точно маємо усі передумови, щоб встояти і схилити шальку терезів все-таки на нашу користь.
Ну і також принагідно у нас залишається близько двох хвилин до завершення цієї інформаційної години. Хочу спитати вас про ті окремі плани, пропозиції, які лунають від наших європейських партнерів стосовно а, можливих часткових а, часткового припинення бойових дій, часткового так званого перемир'я, що озвучувалося напередодні з британської і французької сторони. Цей план, наскільки зараз відомо, не був погоджений, але все одно, як ви оцінюєте подібні ініціативи?
Так як у нас з браком часу, тут декілька важливих аспектів. Британія фактично зараз хоче виступити тим посередником між Києвом і Вашингтоном для того, щоб все-таки пом'якшити і згладити стосунки США і України. Це, по-перше, припинення вогню. Це, власне, певною мірою такий пас у бік Трампа, що все-таки Україна готова до припинення вогню. Але тут є дуже важливий нюанс. Зараз йдеться мова саме про припинення бойових дій у небі, на морі. На морі ми розуміємо, що є домінування сил оборони, Чорноморський регіон не використовується, і припинення атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Враховуючи, що Російська Федерація, ну, скоріш за все, не піде на цей крок, нам важливо тут продемонструвати у союзі з європейцями конструктив, щоб змістити акцент із Києва саме на Москву, що це Москва не хоче будь-якого припинення вогню, тому що в цих умов росіяни будуть перти і намагатися показати, що вони на коні. Все для того, щоб до літа не побачив Вашингтон і наші європейські друзі, що Росія просідає. А на це наголошував генерал Буданов, що проблеми з війною у росіян почнуть вилазити влітку, і найбільш яскраво вони будуть уже наприкінці цього року.
Дмитре, дякую вам за цю розмову, за пояснення. Ми продовжимо аналіз найголовніших подій і заяв в нашому ефірі згодом після новин. Дмитро Жмайло, співзасновник, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці, був зі мною на прямому зв'язку.